Привіт, друже! Сьогодні я приготувала для тебе казочку письменниці Галини Демченко, яка називається «Калинка». Але спочатку давай з тобою розглянемо фото письменниці. Галина Олексіївна Демченко народилась на Кіровоградщині. Вона дуже любила співати українські пісні, коли була маленькою. В 6 років вона вже вміла писати і читати. Ну що, сідай зручніше і слухай уважно казочку. Калинка. Колись давним-давно жила в селі привітна і ласкава дівчина, і звали її Калинка. Вона дуже любила квіти. Навесні, як завжди, Калинка пішла в ліс і викопала тоненьке стебельце і посадила його вкрай дороги. А щоб воно краще росло, носила з криниці щодня воду і поливала. Виросло те стебельце буйним кущем. Іде шляхом подорожник, втомився, піт витирає. Під кущем трава зелена, квіти привітно голівками кивають. Сів подорожник перепочити, усміхнувся і сказав: «Спасибі тим роботящим рукам, що цей кущ посадили, і тому доброму серцю, що той кущ викопали». Тут кущ ніби від сну стрепенувся, гіллячки напружились, листячко пошуршало, бульк, і зразу покрився білим цвітом. Дивиться перехожий, що ж буде далі. Обсипався цвіт, замість нього ягідки червоні, як намистинки, виблискують, і в кожній ягідці заховано зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла і Калинка до свого улюбленця. Здивувалася. З того часу цей кущ і зветься калиною. Ось така казочка про добру дівчинку Калинку, яка подарувала своє ім'я кущу з червоними ягідками. Скажи мені, будь ласка, як звали дівчинку? Так, Калинка. У якої рослини червоні ягідки, мов намистинки? Молодець, у калинки. Як звали письменницю, яка написала цю казочку? Так, Галина Демченко. А ще калина є символом України, символом рідної землі. Я сподіваюсь, що тобі сподобалась ця казочка. Бувай, гарного дня тобі!